Привіт усім! Вийшла на вулицю показати вам буквально ще хвилин десь, напевно, сорок назад, навіть не повна година. На вулиці була температура плюс п'ять, а оце дуже швидко стало холодно. Буквально так, якби спустилося холодне повітря на землю. І дивіться, що довкола. Туман. <laughs> Ось така от, подивіться, тут у нас картина. Бачите? А був такий місяць тоненький-тоненький. Зараз я трошки пройдуся от сюди і покажу вам, що у нас на вулиці. Буквально ще навіть, ну, трошки більше півгодини. Була температура плюсова, досить було так помірно. А зараз, подивіться, замерзає скло на машинах. Раптово зробилося холодно і на траві сідає наче іній. Зараз ми пройдемо трошки далі, і чим далі я нас в цю сторону, от сюди, там річка, а по іншу сторону там є озеро. І зараз ми туди трошки пройдемося, я покажу вам, як саме. Оце Ірландія, бачите? Кажуть, туманний Альбіон. Ось вам. Це така якась природня, напевно, аномалія, якщо це правильно я називаю. Такий природ, напевно, в природи такий є час, коли... Ось дивіться, як наша вулиця, бачите, наче будинки закриті туманом. Подивіться, як. Це я відійшла буквально на метрів двадцять від свого будинку. Воно той ліхтар такий яскравий, це якраз навпроти мого входу. І ось дивіться, бачите, як нічого не видно. І на ранок, якщо буде ось так само, то на ранок у нас буде все вулиця як молоко. Зараз ми пройдемося з вами трошки далі. Покажу вам тут. Ми йдемо до спаленого будинку, і наразі його навіть, от він тут за парканом.
Зараз я погляну. Його не видно взагалі. Бачите? Ось тільки обриси. Там їде машина десь позаду мене. Ось. А за цим парканом живуть такі, я думала, що це корови. Насправді це бики. Бички такі рижі, і вони дуже волохаті. При нагоді якось вам їх покажу. Частенько я йду сюди, я гуляю, і вони отут на цій травичці пасуться. Ось, але зараз їх немає, бо холодно. Вони, мабуть, там десь в сарайчику. Там в них хазяїн за тим парканом, і там в них є їх сарай. Ось, а тут, бачите як, все затягнуло туманом. Я хочу вийти туди на поле, там, де ростуть оті такі польові орхідейки, і покажу вам теж там. Там, напевно, вже все затягнуло туманом. Тут не видно ще, бачите? Отак цікаво. Сюди, в цю сторону, бачите, ще видно будинки, ще видно все. А з цієї сторони туман сунеться, наче з озера. І оце, що саме цікаве, що саме за короткий час стало дуже холодно. Ну, йдемо далі. Бачите, дивіться, чим далі ми просуваємося в ту сторону до озера, і все більше і більше сідає туман. І він наче насувається з цієї сторони і сунеться от сюди. Він з заходу просувається на схід. Ну, а ми з вами трошки прогуляємося. Я перед сном, бо зараз у нас вже пів дев'ята година. Ось тут дуже гарний такий острівок. Бачите, наче травичка була довкола. А тут посаджені деревця. Оце маленькі ці всі дерева, це я вам показувала їх. Це райські яблучка. Маленькі райські яблука. Бачите? Ось. А ось звідси, ось тут, на цьому такому острівку, там були посаджені оті крила ангела. І вони були, хтось їх вирвав з землі, і вони лежали прямо на травичці. І я їх підібрала, запиталася власника, бо тут є такий, такий дідусь пожилий. І він доглядає за цією ділянкою. Дивіться, хочу вам показати яблучка. Дивіться, райське яблучка. Бачите? Січень місяць, а їх ніхто не обривав. І вони так і є на дереві. Бачите?
Ну, а ми з вами йдемо далі. Вон в ту сторону. Дивіться, бачите, а тут затягнуто туманом вже, і туман сунеться далі до нас, на цю сторону. За що це я вам розповідала? А, отака от Ірландія дивна, цікава. Не дивна, а цікава, тому що ось, бачите, як ліхтарі. І так туман, наче такою, як парасолькою над ліхтариками. Ось, ще одне дерево. Все в ягодах. Але це, це таке дерево, це навіть не горобина. Це отаке собі дерево з червоними ягодами. А травичка вже підмерзла. Травичка вже підмерзла, бо я наступила на траву і вона хрустить. Тобто там вже підмерзла знизу від ґрунту. А туман утворюється, тому що повітря було тепле, і ґрунт ще такий помірно теплий. А пові... ґрунт теплий, а в повітрі вже холодно. Саме повітря морозне, таке морозяне. І тому отака реакція. Бачите, над ґрунтом ще наче тепло, немає туману, а він вгорі. І он так над ліхтариками. Дивіться, як цікаво, ліхтарик як парасольки. Правда? Цікаво. Ну, а я трошки прогулялася, бо мені потрібно перед сном. Лікар сказав гуляти півгодини, дихати свіжим повітрям. Так як я хворіла три тижні, практично з дому не виходила, тепер мушу надолужити цей час. І переходимо сюди. Дивіться, от з цієї сторони, ось тут, ось з цього боку, там озеро. І з того озера, дивіться, там як такий густий-густий туман. Зараз ми перейдемо. Так. Ну ось, бачите. Правда, вам нічого не видно, звичайно, там темно. Але ось так, повернуся зараз. Ось такий густий туман сів. Вже, бачите, в цю сторону досить такий густенький туман. Отак. А я... Отак, бачите.
Ну ось. Ось такий густий-густий. От вам туманний Альбіон. Йдемо додому назад, повертаємося. Тут дійсно дуже на траві, на травичці дійсно такий, наче іній. Темно, вам не буде нічого видно, навіть якби я хотіла вам показати. Ну ось. Виблискує тільки, але коли ти торкнешся, як я ногою торкнулася, такий легенький-легенький хруст. Тобто вже підмерзає. Ну, а ми повертаємося додому. Думала, зустріну котика. А колись одного разу ось тут, прямо на цій полянці, я під'їхала машиною і я зупинилася, стояла хвилин, напевно, п'ятнадцять. Гра... <clears throat> Гралися два лисенятка. Бігали вони звідти з того поля, з того паркану. Ось вони десь звідти приходять. І так вони гарно гралися, бігали через дорогу, один за другим, доганяли один одного. Дуже гарно дивилася, не мала як зняти камеру, дістала, вони втекли. Так що любий рух їх лякає. Так що треба мати завжди, напевно, додатково камеру ще й на маш... В мене є в машині камера, але вона, вона не, не знаю чому, але там, напевно, сам формат файлу не підходить, тому що програма, якою я модерую відео, мабуть, не підтримує той розмір файла, бо пише, що не може. Так, то я можу подивитися е, сам відеофайл, а через ту програму програма не завантажує ті файли. Ось як тут у нас темно, але я хотіла підійти от сюди і показати вам, ми там маємо стадіон. <clears throat> Ось тут за парканом, тут теж паркан, бачите, і там за парканом, там хлопчики грають в футбол. Дуже часто навіть є змагання. Ну, це від шкіл. Так, я тут зараз не звалилася. Я ж вмію впасти і щось собі зробити. Так. Ну ось, <laughs> вийшли. Така собі. Вулиця, по якій я постійно їжджу машиною. Практично не ходжу. Знову машина.
Я практично не ходжу пішком, ходжу мало, хіба на такі короткі якісь відстані. А загалом тільки все машиною. І в місто, і з міста на роботу, в магазин. Все машиною. Ну ось так, бачите, поки ми з вами дійшли, все покрите отаким туманчиком. Відчувається волога в повітрі. Всього два градуси тепла, але, напевно, на ґрунті вже й нуль, бо замерзає травичка. Ось так. А ось тут, ось тут у цьому кутику, там кожного ранку сидить киця, чорна з білим. Сидить і виглядає щось собі там. А отам живе білий котик. Отут на кутику живе білий котик. Такий гарний, в нього червоний такий пасочок на шиї. І той пасочок з таким, наче бантиком, з такою кокардкою. Гарний цей район, дуже тихенько, дуже спокійно. Бачите, як сів туман. Поки ми з вами йшли, він присунувся до нас ще ближче. Ну ось так. І ожина, і глід. Оця вся доріжка, я вам її показувала колись влітку. Тут все заросло глодом. Дуже багато ягід. Цього року особливо багато їх було. І дуже багато ожини. І в лісі теж. Правда, цього року ожина якось швидко обсипалася, вона навіть не достигла. І швиденько обсипалась. Ось. А глід можна навіть зараз збирати. Дуже багато. А, і ще я їздила я в одне місце, але не, не робила там відео, не було просто часу, дуже швидко. Мені потрібно було відвести людей і одних відвести, других забрати. <clears throat> І я... І там я натрапила на, напевно, кущів п'ять, може й більше, може шість. Терен наш звичайний український колючий терен, але повний ягід, повно-повно ягід. Я все планувала, що я поїду туди і можна ті ягоди обірвати. Там така лісова полоса, ніхто їх там не обриває. Це просто ягідки для пташок. Ось.
Ну, ось дивіться, бачите, ще густішим став туман. Ось так от. У нас тут при в'їзді в наш, вже в наш estate є отака табличка. Тут вказується наша територія нашого, нашого району, типу адреса. Бачите? Ось, і позаду, ось там, там позаду є місце. Ось там можна посадити якогось кущика. Я так вже приглядалася, маю намір туди всадити гортензію. Буде гарно. Буду її підрізати, бо є в мене така одна гортензія, яку можна туди всадити. Ну ось, а ми йдемо додому. Дивіться, якось тут вже близько туман, як низько сів. Бачите, вже майже над землі він лежить ось. Видно дуже гарно. І того будинку, що там навпроти. Пам'ятаєте, ми з вами йшли, і там було видно, віконечка світилися. Зараз там нічого нема там. Бачите, тільки туман. Ну ось так. Трошки прогулялися. Я з вами, ви зі мною. Йдемо додому. Ось так. Дивіться, який густий туман сідає тут. Ну, вранці то не буде як проїхати навіть. Буде дуже-дуже слизько, бо дощ ішов. Сьогодні, напевно, раз п'ять чи шість за день. І завтра буде дуже слизько. Буде холодно, буде десь мінус чотири-п'ять. І тоді неможливо буде кудись їхати машиною. Будемо ходити з вами пішком, будемо гуляти. Ну ось, а я вже прийшла. Майже прийшла. Он машина. Віконечко вже затягнуло льодом. Ось сусіда машинка. Ну, моя ще ні, бо моя в тіньочку. Бо я так в кутику більше. І то вже я бачу, ось, вже затягується. Ну все, на цьому прогулялися. Показала вам, як у нас тут в нашому районі. Всім хорошого вечора, тихої, спокійної ночі, доброго здоров'я і всім пока.